Потужний контингент Росія зосередила на тимчасово окупованих українських територіях і на Кримському півострові понад чотириста двадцять тисяч військових і велика кількість танків, бронемашин, артилерійських і ракетних систем там. Про це повідомив представник Головного управління розвідки Міноборони України Вадим Скібицький. Він наголосив, що росіянам все одно не вдається досягти своїх стратегічних цілей, тобто повної окупації території України. Нині найбільш активні бойові дії тривають на двох напрямках – Куп'янськ-Лиман і Мар'їнка-Донецьк. Окупанти досі намагаються вийти на адміністративні кордони Луганської та Донецької областей.
І долучаємо до ефіру Сергія Грабського, військового експерта. Доброго ранку вам.
Доброго ранку, студія.
Отже, обговоримо зараз ситуацію по різних напрямках. Зокрема, ми акцентуємо і на Харківському, і на Донецькому, і на півдні, зокрема, Запорізькому напрямку. Ну, на окупованих територіях України Москва зосередила понад чотириста двадцять тисяч військових. Принаймні про це звітує представник ГУР Міністерства оборони України Вадим Скібіцький. Наскільки це серйозні сили в контексті не їх чисельності, а в першу чергу забезпечення?
А, ну, такі контингенти не можна розглядати повністю як от просто єдине число, а треба розуміти, на яких напрямках вони зосереджуються. І ви вже згадали Куп'янський напрямок, на якому противник зосередив близько ста тисяч, і це досить серйозне угрупування, незважаючи на те, що вони мають певні проблеми із матеріально-технічним забезпеченням. Ті підрозділи, які, російські підрозділи, які там зосереджені, вони недоукомплектовані достатньо технікою, озброєнням, боєприпасами, матеріальними засобами, але вони все одно становлять досить серйозну загрозу щодо того, що здійснювати постійний тиск на підрозділи наших сил, які там обороняються. Тому ситуація там складна. Така ж сама ситуація такої складності розглядається в районі Мар'їнки, де противник намагається все ж таки вибити наші підрозділи з околиць міста, верніше того, що від нього залишилося. І таким чином ми говоримо про певні ділянки фронту, на яких противник намагається тиснути. І відповідно до цього можна говорити, що його підрозділи складають ще досить потужну загрозу для наших сил оборони на окремих напрямках. Хоча, з іншого боку, треба розуміти, що такої чисельності сил та засобів недостатньо для проведення якихось масштабних наступальних операцій оперативно-стратегічного рівня. Тому ми маємо окремі ділянки фронту, де противник продовжує активно намагатися просунутися, але це окремі ділянки, не більше.
А, ну, деякі експерти говорять про те, що немає сенсу штурмувати Токмак і Мелітополь, можливо, перерізати транспортні артерії там до Бердянська, перерізати залізничне сполучення, і в такий спосіб окупанти самі побі-, будуть бігти, адже вони будуть боятися оточення. Чи вам такий варіант видається реалістичним?
Ну так, абсолютно. Треба розуміти, що знесилювати наші штурмові підрозділи безперервними атаками в лоб, як то кажуть, укріплені райони противника, які серйозно підготовлені до оборони, такі як Токмак, Очеретувате, Мелітополь, це буде досить складна задача. Тому ми розглядаємо питання прориву через основні лінії оборони саме з огляду на те, що це дасть нам можливість вийти на оперативний простір і заблокувати противника у вказаних місцях. І таким чином примусити його до капітуляції або негайного відступу, тобто блокування, оточення противника і знищення противника. І саме тому зараз ведеться активний вогневий вплив саме на Токмак, саме на Мелітополь і на Очеретувате. Ну і крім того, ми розширюємо свій тиск для того, щоб противник змушений був розосередити ті резерви або ресурси, які він має на сьогоднішній день, для того, щоб ну, розрідити його бойові порядки і полегшити задачу нашим військам, що атакують.
Ми тут щойно подавали новину про те, що наші бійці знищили Т дев'яносто М дроном е, ударним. І той вибухнув, і, власне, вже потім нема можливості рухатися. А в контексті все ж таки оснащення і можливостей, і спроможностей цих понад чотириста тисяч військовослужбовців Збройних сил Р Ф. Дивіться, ну, росіяни анонсують, що вони збільшують виробництво і танків, і снарядів, але цифри, вони відповідні і красно, більше ніж красномовні. Понад чотири з половиною тисячі танків втратили за час широкомасштабного вторгнення, можуть наростити, точніше виробляти близько двохсот танків на рік. Ну і те саме стосується артилері-, артилерійських снарядів, коли вони витратили понад десять мільйонів, а вироблятимуть на рік близько двох мільйонів. І це лише плани. Як перспективу цю прокоментуєте, що очікує щодо забезпечення армії росіян?
Ну, треба розуміти, що і двісті танків вони становлять певну загрозу, тобто сказати так, що противник повністю, повністю втратить свій наступальний потенціал, ну цього не буде. Вони ще мають ресурси, вони продовжують відновлення, і на позиціях наших хлопців вже відмічають появу таких древніх експонатів, як танки Т шістдесят два. Але це залізо їздить і стріляє, і, безумовно, становить певну загрозу. Тому росіяни зараз будуть робити певний, певний акцент на відновленні тої техніки, намагаючись одночасно по, по, збільшити виробництво. Але треба розуміти, що кумулятивний ефект санкцій діє, і розширяти виробництво до таких норм, що забезпечить потреби тієї наступа-, тієї війни, у росіян просто фізично не вийде. Тому що навіть для того, щоб почати випускати ті ж самі вказані вами два мільйони снарядів, треба а, мати відповідні сорти сталі, треба відповідно підготувати людей, відпрацювати технологічні цикли. І для цього потрібно два-три роки щонайменше. Ну і плюс не забуваємо, що корупція, вона так і залишилася таким досить суттєвим чинником сучасної Російської Федерації. І саме ця корупція знищила багато підприємств саме оборонно-промислового комплексу, які були на території Росії. Тому говорити про те, що вони зможуть наростити випуск озброєння і бойової техніки до необхідних обсягів, ну просто неможливо. Вони втратили цей шанс.
Чи... Пане Сергію, я поточню щодо корупції. Чи можна говорити про те, що арешти кількох генералів, зокрема дотичних до протиповітряних сил, а це якраз і є початок боротьби з тією корупцією, росіянам, може, це, ну, вдасться її подолати?
Ні, жодним чином.
Ні.
Треба розуміти, що корупційний пиріг, якщо можна так сказати, або бюджетні надходження, вони зменшуються. І йде просто, як то кажуть, внутрівидова війна павуків у банки, у банці, які просто перерозподіляють цей пиріг і відсовують тих, хто виявився слабшим. Але корупція непереможна в Російській Федерації, і вона і далі буде таким серйозним чинником війни.
В західній пресі з'являється повідомлення про те, що Байден близький до надання Україні ракет ATACMS. Перевага їхня, от, зокрема, в тому, що можна буде запускати з пускових установок «Хаймарс», а не зі старих радянських винищувачів, як це, наприклад, вимагають «Шторм Шедоу» і французькі «Скальпи». Скажіть, як це повпливає на хід бойових дій, чи може це докорінно змінити ситуацію, враховуючи те, що у нас вже й самих є зброя, яка здатна вражати цілі на сімсот кілометрів?
Ну, в світі не існує такої зброї, застосування якої, ну, з, крім ядерної, яка просто знищить цю цивілізацію, застосування якої е, може докорінно змінити перебіг війни. Е, треба розуміти, що якщо ми отримаємо ата-, атакамси, то ми отримаємо їх невеликими партіями, йдеться про сотні таких ракет. Але навіть сотні таких ракет дозволяють нам серйозно вплинути на ситуацію щодо знищення саме командних центрів противника, його пунктів управління, баз та складів, нанести серйозні ураження його комунікаціям, що, власне, ми зараз і робимо, просто ефективність таких ударів зросте і дальність нанесення таких ударів значно збільшиться. А це примусить противника розтягувати логістику і суттєво, дуже суттєво ускладнить питання забезпечення і проведення бойових дій противником на нашій території. Таким чином, скажімо так, що ATACMS буде додатковим інструментом, який посприяє пришвидшеному визволенню наших територій, розгрому противника.
Ну, зазвичай от ми маємо такі дедлайни проміжні, це, знаєте, умовно кажучи, там деякі експерти прогнозують вихід до Азову до кінця року або до адмінмежі з Кримом, тому що зимовий період – це такий, знаєте, коли все, ну, сезон, коли все стає, всі готуються до весняної, весняно-літньої кампанії. Чи можна припустити, що А, до речі, очільник ГУРМО Буданов зазначив, що і взимку наші наступальні дії продовжаться. Чи можна припустити на тлі ATACMS повідомлень, на тлі повідомлень, що еф шістнадцять можуть вже запрацювати наші пілоти цієї зими, що, власне, цими ракетами і цими літаками ми будемо оперувати тоді, коли все інше буде стояти? Чи як ви собі бачите розвиток подій на цю зиму?
Ну, це буде залежати від того, на які ми позиції вийдемо по станом на перше листопада. І, відповідно до цього можна буде робити прогнози. Але, ну, скажімо, в будь-якому випадку, за наявності таких ударних засобів, які ви сказали, безумовно, я маю певні сумніви щодо того, що ми взимку зможемо застосовувати еф шістнадцять. Але і атакамси, і скальпи, і Шторм Шедоу, і наші ударні засоби дальньої дії будуть продовжувати роботу по руйнуванню логістики противника, по знищенню його командних центрів. Тобто такий наступ невидимий, тобто без переміщень бойової техніки та підрозділів, буде тривати. А як ми вже з вами з'ясували, противник не в силах просто відновити повністю у необхідних кількостях, найголовніше в якості, свої військові потужності. Тому такий наступ, знов-таки без переміщення підрозділів, буде впливати на руйнування системи оборони противника, ну, зокрема на півдні. Но знов-таки це буде залежати від того, і від того, як ми вийдемо на позиції на станом на перше листопада цього року.
У нас хвилина лишається. Скажіть, вплив російської мобілізації, якщо все ж таки приховано, розуміємо, що відбувається, але якщо, якщо все ж таки залучать оці чотириста п'ятдесят тисяч, про які говорив Буданов, як це буде впливати?
Ну, треба розуміти, що якщо ви подивитесь на цифри, то ми говорили, власне, що угрупування противника ще навесні складало чотириста двадцять тисяч, тобто ця мобілізація дозволяє їм підтримувати незмінним рівень кількості особового складу. Якість вона може страждати, адже навіть у повітряно-десантних з'єднаннях з'являються так звані полки територіальної, територіальних військ, що далекі за своєю компоновкою та потужністю від дійсно повітряно-десантних сил. Але треба розуміти, що у противника досить багато ресурсів для того, щоб забезпечити саме ос- свої підрозділи особовим складом. З технікою проблеми, з молодшим командним складом і середнім командним складом проблеми, але люди є і, скажімо так, для м'ясних штурмів або для отримання позицій вони ще можуть е, зібрати відповідну кількість людей.
Дякуємо вам. Сергій Грабський, військовий експерт, був разом із нами.